Олександр Олесь ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відіймати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, не що Ти ялинку посади, а тоді рубай ледаща!» Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубайте ліси, ніде буде й сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці. І ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнусь, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело сміхнувся і подав сіреньку лапку.